Вітаю, друзі! З вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Сьогодні 14 серпня, і у нас сьогодні аналітичний розбір того, що відбувається в Європі з позиції українського біженця. І новий день несе нам нові виклики. Здавалося б, чергові парочка депутатів щось там запропонували і почали, звісно ж, роздувати з цього сенсацію і робити бурю в стакані. Але все це може неочікувано обернутися. Не хочеться бути, звісно, передбачуваним, але, вибачте, такі новини. Bürgergeld хочуть видавати як борг. Не як інвестицію, не як допомогу, а як безвідсотковий кредит, який доведеться повертати. Ідею озвучили політики від SPD, ось тут неочікувано, тієї самої партії, що роками вважалася на боці біженців, і ви знаєте, що вона завжди тяжіє лівої політики. Тож, якщо цю стратегію ухвалять, то кожен з нас, українців у Німеччині, зможе вірогідно отримати лист із конкретною сумою боргу за прожиті тут місяці та роки. Це подають зараз як фінансову реформу, але насправді це може стати початком нової хвилі, такої самої, як ми зараз бачимо у Тіктоці. Тільки цього разу у кожного буде ярлик із конкретною цифрою. Винен стільки-то, стільки-то. Сьогодні ми розберемо з вами, чому ця ідея з'явилася саме зараз, кому вона вигідна і як легко вона може перетворити нас з тих, кому допомагають, на тих, хто винен. Тож давайте з вами чисто гіпотетично порахуємо, а скільки ж. Це виходить, наприклад, на одного дорослого в місяць, в рік і на 3 роки. Тобто база Bürgergeld плюс житло плюс комуналка. Bürgergeld для одинака 2025 року це 563 євро. Середня квартира плюс опалення, яку покриває Джобцентр по країні, це статистичні чисто дані, близько 490 євро на місяць. Тож, відповідно, виходить середній загальний платіж на одинака 1053 євро на місяць. А за рік вже виходить 12 636 євро. Тут цікавіше. А от хто приїхав одразу на початку війни і досі не працює, буде винен вже 37 908 євро. Це в середньому. Це орієнтир, скільки лягає на систему на одну дорослу людину без дітей у середньому по всій Німеччині. Очевидно, що в Мюнхені та Франкфурті житло буде набагато дорожче, а в Лейпцигу і Дрездені буде дешевше. І тут же ж одразу мені напишуть в коментарях, а що з медичною страховкою? Це, ну, не гроші на руки, але держава теж це платить або напряму в ГКФ, це державна каса, або дає дотування до ПКФ, це приватної. Якщо ж політики захочуть трактувати це як частину кредиту, то давайте додам вам ще орієнтирів. Тож витрати на одного застрахованого орієнтовно 350 євро на місяць.
При цьому федеральний трансфер у систему 119 євро 60 центів на місяць. Решту система добиває внесками інших. Тож, відповідно, ми отримуємо з вами річний діапазон для дорослого від 1435 євро до 4200 на рік. А за 3 роки, відповідно, цей діапазон становить від 4300 до 12600. Ось так. Але юридично це спірна зона, внески до медстрахування – це не виплата біженцю, а оплата страхового покриття. Чи включать їх у кредит, це не юридичне, це політичне рішення. Ідея ще лише, звісно ж, обговорюється, як ми про це з вами розмовляємо. Але для відчуття масштабу я дав вам, скажімо так, і верхню, і нижню межі. І давайте далі по боргам. Давайте мама плюс дитина, дитині від 0 до 5 років. Відповідно, це приблизно 1950 євро, тобто 23 400 на рік і, відповідно, 70 200 євро за 3 роки. Мама плюс дитина 6-13 років, це 1848 євро на місяць, відповідно 22 200 на рік і, відповідно, 66 500 за 3 роки. Ви, відповідно, будете винні Німеччині. Ну, якщо ж, звісно, це приймуть. Ну і заднім числом, я думаю, не приймуть, але ми просто рахуємо, щоб розуміти, що відбувається, які борги на нас мріють повісити. От. А пара без дітей – це 1972 євро на місяць і, відповідно, 23 700 в рік. Тобто темп буде такий заборгованості. І, відповідно, за 3 роки вже 71 тисячу такі люди гіпотетично винні. Цю ідею озвучили не праві радикали, а політики з SPD, тієї самої партії, яка завжди позиціонувала себе як захисник біженців, які були завжди більш лівіші за ЦДУ, ЦСУ, від яких там лунали нещодавно серйозні заяви. І от за планом повнолітні мігранти з країн поза ЄС, у тому числі визнані біженці, отримуватимуть соціальні виплати лише у форматі кредиту. Хочеш гроші – бери, але коли почнеш працювати – поверни. Не все одразу, а частинами. І там передусмотрені також бонуси за швидку, наприклад, інтеграцію. Знайшов роботу, склав мовний іспит, діти закінчили школу, списують частину боргу. Не зробив цього – плати повністю. Тобто завтра система може виглядати так, тобто ти приїхав, отримав Bürgergeld, компенсацію за оренду, медичну страховку, і за рік в тебе вже, звісно, десятки тисяч євро боргу перед німецькою державою, якщо ти в зазначений термін не виконаєш всі вимоги. Тобто ви зрозуміли, це не конкретно борг вішають, тобто, будь ласка, інтегруйся, тобі їх відповідно спишуть там частково або повністю. Але якщо ти приїхав сюди на соціальні канікули, то Вибач, будеш винен кругленьку суму. Тобто ви зрозуміли, яка механіка, і це, відповідно, вже звучить трохи набагато правдоподобніше, і це не теоретична дискусія десь на кухні ж, звісно. Це конкретна політична ініціатива, яка звучить з вуст представників правлячої партії в коаліції. Чому ідея Bürgergeld у борг з'явилася саме тепер? Це не випадковість і не раптове прозріння місцевих політиків. По-перше, в східній Німеччині, не секрет, 1500 раз повторюю, AfD б'є рекорди популярності. Незабаром місцеві вибори. Їхній головний козир, це AfD, це міграційна тема. Ми проти утриманців, ми за німців. І це працює. А SPD та інші центристські партії змушені на це відповідно, щоб правильно реагувати. Щоб не втратити виборців. А реагувати як? Підхоплювати частину риторики правих, але подавати її у такому м'якшому вигляді. Ідея про кредит замість допомоги і є таким компромісом. Вони у Трампа, мабуть, це піддивилися. По-друге, останні місяці ми всі бачимо хвилю хейту в соцмережах проти біженців. TikTok, Instagram, YouTube, сотні роликів про українців на віллах та Bürgergeld, от у минулому випуску, якщо пропустили, дуже цікавий, або мігрантів, які живуть у розкошах за рахунок платників німецьких податків. І це не випадковий ж, звісно ж, гумор, ми вже це все розібрали, як картинку цілеспрямовано створюють і поширюють. І от бачите, як ми розмовляли про ось це тло, про поле, котре відповідно утворюється. І відповідно ми бачимо з цієї новини, що SPD чітко працює на цьому полі. Ну і звісно, по-третє, це економіка, бо Німеччина зараз у стагнації, бюджети під тиском, а на допомогу мігрантам йдуть, як не крути, мільярди. Але як SPD роблять це дещо м'якіше і хитріше. Ми, типу, не забираємо допомогу, ми просто даємо її у борг. Здається, що ідея SPD – це просто такий типу хитрий хід, щоб відібрати у AfD частину виборців. Мовляв, покажемо, що і ми жорсткі у міграційному питанні і знімемо напругу серед тих, хто невдоволений соціальною політикою для біженців. Але тут є пастка. Такі кроки легко стають спусковим гачком для нової хвилі хейту. І це буде не суха дискусія про якісь там абстрактні мільярди із бюджету, котрих насправді нормальна людина ці цифри в більшості не уявляє, і вони чисто гіпотетичні, і там десь у якомусь гіпотетичному бюджеті. А от в такому вигляді, як зараз подається ось в цьому предвиборному ході, це швидко може перевестись у площину персональної взагалі провини, персонального боргу. Скільки конкретно винен кожен українець. Головне, щоб татуювання не зробили, або як в тому фільмі про час, пам'ятаєте, що тут на руці був борг кожного.
Ось так. Але це ще ж і ви розумієте, потім це все з часом зітреться і, відповідно, не будуть казати, що там є різні якісь борги. Будуть отак голословно будуть казати, що там кожен українець винен там 38 тисяч євро за 3 роки. Ну, це я, наприклад, кажу. І ось цей випуск насправді у нас відповідно перетворився в продовження минулого випуску про тіктоки. І це не просто про меми та басейни вже, а про реальні списки. Українці заборгували Німеччині там, скільки, наприклад, скільки ми там обсуждали, там 12,5 тисяч євро на рік. Не держава витратила, а кожен українець винен. Тобто ви бачите, як працює вже це, скажімо так, маховик пропаганди, як цікаво іде. Ось так. Тому логіка проста. Якщо ти тут, значить ти винен. Ось і все. Крапка. А далі цей ярлик починає жити власним життям. В коментарях, побутових розмовах, на роботі, в школах. Ми стаємо не сусідами, не колегами, не біженцями від війни. Ми стаємо боржниками, яких можна звинувачувати за будь-що. І саме тому ця гра SPD з електоратом AfD небезпечна для нас, бо її політична мета – це кілька відсотків на виборах, а наш результат – це роки життя під новою хвилею хейту. І цього разу з конкретною сумою в чеку. Тож ми з вами почали з того, що Bürgergeld можуть перетворити на кредит. Це звучить як суха зміна в законі, але ми побачили, як швидко вона може стати новим інструментом для ярликів і хейту. І все ж є ж також хороша новина. Поки це все лише пропозиція місцевих депутатів. Ми ще можемо впливати на все це, як нас бачить суспільство взагалі, кожен з нас. Ми можемо бути видимими, пояснювати, що ми працюємо, інтегруємось, допомагаємо. Ми можемо реагувати на фейки і хейт, зупиняти їх ще на етапі поширення. Бо в цій історії найголовніше, щоб нас не зводили до цифри в борговій відомості. Ми не винні, ми частина громади, яка вносить свій вклад у життя країни. І саме від нас залежить, щоб у майбутньому про українців у Німеччині говорили не як про боржників або халявщиків, або пристосуванців, а як про тих, хто став прикладом успішної інтеграції. І тоді, навіть якщо Bürgergeld стане кредитом, це буде лише технічна деталь, а не вирок нашій з вами репутації. З вами був Ященко Антон, а ви були на каналі Без води. Вподобайку, якщо було цікаво, треба, звісно, комент написати, підписатися на цей канал, про телеграм наш не забувайте і побачимось.